Відразу два мітинги сьогодні зранку відбулися в Кіровограді. Один зібрали євромайданівці. Кажуть, вийшли, аби не дати депутатам облради ініціювати в країні надзвичайний стан. Другий організували прихильники влади. Народні депутати України закликали протестувальників до мирного розв'язання конфліктної ситуації. Кіровоградці мітингували мирно, обмежилися лише словесними перепалками. Подробиці знає Ігор Токар. Але цей сюжет наразі готується до ефіру, і поки ми продовжимо, ви його зможете побачити згодом. Обласна рада звернулася до президента України. Під час позачергової сесії депутати підтримали текст звернення до гаранта політичних сил та громадськості. У ньому народні обранці закликали владу до мирного врегулювання конфлікту в Україні. Жодної ініціативи щодо запровадження надзвичайного стану в державі не прозвучало. За направлення цього листа проголосувало 54 депутати. Деталі від Інни Примак.
Ранкову сесію скликали за вимогою 44 депутатів обласної ради. Розпочали засідання хвилиною мовчання. Так депутати вшанували загиблих на Київському майдані. На розгляд винесли одне питання – звернення до президента України.
Протистояння одної протиборуючої сторони і другої не можуть провести до людських жертв. Такі жертви в нас відбулися. Ми дуже до вас закликаємо, щоб таких жертв у нас більше не було. Ми закликаємо вас до примирення. Ми закликаємо нас усіх і опозицію до спокою, до того, щоб сісти за стіл переговорів.
Обговорити питання приїхали і народні депутати Станіслав Березкін, Віталій Грушевський, Валерій Кальченко. Також до зали запросили представників від мітингувальників. Кожен висловлював свою позицію щодо питання денного.
Хочу обратиться к политикам высокого уровня, к законодателям, что конституционный строй не может быть предметом политического торга. Все вопросы необходимо решать в законодательном порядке.
Где в этом зверненні то, что вчера творилось и позавчера на Майдане и на улице Грушевского? Где оценка действий Беркута, который стрелял, а мне это не параллельно?
Поки депутати радяться, правоохоронці повідомляють про замінування будівлі облдержадміністрації. Втім, роботу народні обранці не припинили. Півтори години обговорювали питання, сварились і не могли дійти згоди. Коли ж врешті перейшли до голосування, почались проблеми з технікою.
У нашому залі, друзі, ви всі бачили, що йшла збій системи. У нас уставлений зараз відповідний жучок, який не давав можливість мені мікрофона включити, мікрофона на трибуні, виключав мікрофон Яриничу.
Голосувати вирішили поіменно. Підняттям рук. У результаті лист підтримали. За те, щоб направити звернення главі держави, проголосували 54 народних обранці.
Звернення прийнято в повному нашій редакції, включаючи і пропозицію Чорноіваненка і Колесніченка.
Бо там є і їхня пропозиція, останній абзац. Це якраз врегулювання наших оцих спорів.
Опозиційні депутати кажуть, рішення ухвалили з порушеннями. На думку ж більшості, все відбулося згідно правил.
Были сегодня разные дискуссия была на сессии, но в принципе принято решение. Принято решение спокойно. Решение принято, обращение к президенту. Все должно быть мирно. Все должны сесть за стол переговоров и только мирно решить все вопросы.
Однозначно в залі було більше ніж 50 депутатів, які підтримали той проект рішення, який був проголосований. Це було очевидно, це було видно на камери. Те, що було втручання в електронну систему, це теж для нас вже сьогодні є доведений факт.
У тексті ж звернення депутати просять владу врегулювати конфлікт в країні мирно. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.